Слава Україні! Якби я зменшила свою бібліотеку до десяти книг, які б книги це були? По-перше, це були б книги, у яких мені подобається не лише текст, оригінал чи переклад, а й саме видання. Скажімо, я люблю Among Others Джо Волтон, але в цієї книги, як на мене, задрібний шрифт. Тож перша книжка, яку б я залишила, це «Гобіт» Толкіна в перекладі Олександра Мокровольського. Єдина проблема – я маю два видання. Напевно, залишила б те, яке новіше. Книжка розповідає про гобіта Більбо Бегінса, який завжди думав, що мандри – це не для нього. Аж тут чарівник Гендальф та компанія гномів втягують його у захопливу пригоду. По-друге, це, на жаль, були б не серії. Бо, скажімо, я дуже хочу дочитати Скотта Пілігрима або Ательє чаклунських капелюхів українською, але так серія з'їсть увесь ліміт. Ще одна книжка, яку б я залишила, це фантастична повість «Сканери» Роберта Зонтага. Тут начебто повторюється історія, яка вже відома нам за чотириста п'ятдесят одним градусом за Фаренгейтом, але щось у ній є і звучить вона сучасніше. Телебачення, про яке говорив Бредбері, вже давно не лякає нас так, як постійний контакт із гаджетами та інтернетом. До того ж, ця книжка компактна і обкладинка виглядає оригінально. По-третє, і тут дуже хочеться передати привіт видавництву Жупанського, це були б книжки, які я не можу купити в електронному варіанті. Наприклад, мені подобається український переклад «Дюни», але це величезна книжка, яку не завжди можна взяти із собою, тож я маю її і в електронному, і в паперовому виданні. Третя книжка, яку б я обов'язково залишила, це «Калокаїн» Карін Боє. Антиутопія, у центрі якої не стільки дослідження тоталітарного устрою, скільки вивчення бажання однієї людини повністю контролювати іншу. Одна з книжок, які я перечитую кожні кілька років. По-четверте, це були б книжки, які я перечитую. Бувають видання, з якими приємно чи корисно познайомитися, але це світи, відкривати двері до яких знову зовсім не хочеться. Наприклад, не знаю, чи повертатимусь я колись до «Сліпобачення» Пітера Вотса. А ось що точно перечитуватиму, це книгу «Кладовище» Ніла Геймана. Тут мені не те, щоб подобалося видання, але переклад та історія чудові. Книжка розповідає про хлопчика, якого прихистили привиди. Сталося це ще коли він був малюком, а його родина загинула. Ще однією особливою книжкою, яку б я точно залишила, є «Небезпечні мандри» Річарда Адамса. Просто таки карколомні пригоди кролів, які можуть налякати дитину, але в дорослому віці викликають переважно захоплення. А ще захоплення у мене викликають мої патрони, які продовжують підтримувати створення відео на цьому каналі. Дякую вам. По-п'яте, я б залишила в бібліотеці щось із книжок, що просто має сенс розглядати і читати на папері. І зараз для мене найліпшою такою книжкою є «Створити комікс» Скотта Маклауда. Це книжка про створення коміксів, оформлена як комікс. Ну і взагалі я люблю хороші книжки про те, як розповідати історії. По шосте, я б залишила книжки українських авторів, які мені надовго запам'яталися. Часто це також книжки, які виходили невеликим накладом і які не усюди можна знайти. Це збірки оповідань «Пташиний цвинтар» Кирила Поліщука та «Прогулюючись пустелею» Максима Гаха.
Обидві містять сюрреалістичні історії на перетині жанрів – фантастики, фентезі, містики, трилеру і десь навіть детективу. Ще одна книжка – це «Плющ» Саші Буля. Напевно, єдиний майже реалістичний роман у цьому списку. Він розповідає про дорослішання коновода Йони на фоні постапокаліптичних українських пейзажів у світі після пандемії. Атмосферою книжка трошки нагадує гру Red Dead Redemption. І наостанок це книжки, яким просто пасує українська. Так, наприклад, я не знаю польської, але впевнена, що українські переклади Станіслава Лема значно краще передають суть, ніж, скажімо, англійські. Тож остання книга, яку б я залишила, це «Непереможний» Станіслава Лема. У ній крейсер «Непереможний» прибуває на пустельну планету і стикається з чимось неочікуваним, хоча спочатку здається, що ні з чим не стикається. Порадами поділилася, книжечки вам показала, тож зараз глянемо на статистику, а тоді я розповім, що не потрапило до списку, але було дуже близьким. Українські автори – це третина списку. Серед перекладів чотири з англійської і по одному зі шведської, польської та німецької. дев'яносто відсотків – це жанрова література, до того ж фентезі більше, ніж наукової фантастики. Нонфікшн був лише один, і це комікс про створення коміксів. Знаково, що коміксів у списку не було взагалі, але з ними та ж проблема, що і з серіями. Щодо видавництв, то по дві книги припало на видавництво Жупанського та Ер Ем, решта видавництв представлені однією книгою. І також цікаво, що більшість фентезі, яке я б хотіла залишити, це переклади Олександра Мокровольського. І ось тут І ось тут гарний момент, щоб перейти до книжок, які майже потрапили до списку. Це, наприклад, «Убік» Філіпа Діка українською. Хоча я вважаю український переклад хорошим, та все ж більше тяжію до оригіналу, який у мене є в електронному вигляді та у збірці. Далі у нас комікс «Ікла» Сари Андерсон. Його приємно взяти з полички та погортати, але не знаю, чи це триватиме довго. Також комікси «Серед овець», «Скотт Пілігрим» та мангу «Ательє чаклунських капелюхів» я б також залишила, якби вона не заполонила собою весь ліміт. Наступна книжка – це «Стрімголов» Олівера Сакса. Біографія відомого невролога, який є автором книги «Чоловік, що прийняв дружину за капелюх». Написано цікаво, переклад хороший, хотілося б думати, що ще колись перечитаю. Нейромант Вільяма Гібсона та Дюна Френка Герберта. Була дуже щаслива, коли вони вийшли українською, і вважаю переклади цих книжок хорошими. Але я вже стільки разів їх перечитувала, що не знаю, чи колись це трапиться іще. Таємниця покинутого монастиря і таємниця проклятого лісу Анни Кантьох. Жорстоке польське підліткове фентезі, у якому ангели – це не ангели. Після першого прочитання знала, що перечитаю ще, і вже встигла це зробити, не знаю, чи читатиму втретє. До того ж, третя книга серії мені не сподобалася. І кілька книжок, які я маю в паперовому вигляді і ще не прочитала або хочу перечитати. Із ще не прочитаного наукова фантастика «Морська зірка» Пітера Вотса. Дякую друзям за подарунок. Як спілкуватися із психами? Тут справді є дієві поради про те, як витримувати людей, витримувати яких зазвичай не вдається. Просто кожну пораду потрібно осмислити, і на це потрібен час. З того, що хочу перечитати, коли Марні була поруч, Джоан Робінсон. Розповідь про літню дружбу. Утеча на захід Мохсіна Хаміда. Магічний реалізм про біженців. І якщо я не помиляюся, спойлер, наприкінці вони повертаються додому.
Це відео було дуже приємно знімати. Я потримала в руках свої улюблені книжечки і, як і підозрювала, у серці моєї бібліотеки художка. А що у серці вашої бібліотеки? Без яких десяти книг ви її зараз просто не можете уявити? Розповідайте у коментарях.